Салати виручають нас в найважчі моменти, наприклад, коли хочеться чогось легкого, але смачного, або коли на приготування їжі залишається не так вже й багато часу. Салат – це, мабуть, саме універсальне блюдо, адже завжди можна приготувати те, що подобається саме вам, одні без розуму від овочевих міксів, заправлених лимонним соком, а інші не уявляють свого життя без більш поживних варіантів з калорійними заправками і білковими продуктами. До речі, салат може стати повноцінним вечерею і з легкістю замінити ваші звичні вечірні страви. Просто додайте більше овочів, цікаві спеції і приправи, поживні інгредієнти, наприклад, рибу, м'ясо, птицю або морепродукти, і ось ідеальна легка вечеря вже на вашому столі. Салат з креветками, манго і авокадо. Авокадо – це самий поживний фрукт, він ідеально впишеться в легку вечерю. І питання з подачею вже вирішено, салат можна подавати прямо в половинках авокадо. Кулінарна академія Гейнс пропонує доповнити улюблений фрукт креветками і манго. Дуже соковите і дуже смачне поєднання для любителів вишуканої кухні. Рецепт шукайте на сайті кулінарної академії Гейнс. Грецький салат. Грецький салат популярний в середземноморських країнах. У його складі присутні тільки найкорисніші і поживні інгредієнти – помідори, огірки, оливки, нежирний сир фета, оливкова олія. Таке блюдо не тільки вгамує відчуття голоду, але і зміцнить серце і судини. Якщо ви раптом не пам'ятаєте, як готувати це популярне блюдо, то ловите крутий і дуже зрозумілий рецепт. Квасолевий салат. Квасоля покращує роботу травної системи, зміцнює імунітет і постачає в організм поживні речовини. Не знаєте, яку вечерю приготувати з цього продукту? Ділимося рецептом квасолевого салату. Він одночасно легкий і дуже поживний, тому з легкістю замінить повноцінну вечерю. Тропічний салат. Якщо ви не особливо голодні, то приготуйте на вечерю тропічний салат, він дуже легкий і корисний, у його складі присутня зелень, горішки і цитрусові. Вже здогадуєтеся, що це справжнісінька вітамінна бомба. Вітаміни Е, А клітковина, омега три кальцій, магній, залізо. Ось лише малий список цінних речовин, які отримає ваш організм. Салат з тунцем. Тунець – це важливе джерело поліненасичених жирних кислот омега три. Чим вони так корисні для людини? Омега три беруть участь у всіх ключових процесах, що протікають в організмі, зміцнюють імунітет, прискорюють метаболізм, нормалізують роботу серця і судин. Побалуйте себе корисним салатом з тунцем. Італійський салат з лососем. Справжнім делікатесом серед риби і морепродуктів по праву вважається лосось. Цей продукт обожнюють в середземноморських країнах, міцне здоров'я і довга тривалість життя жителів прибережних країн. Це своєрідна візитна картка цієї риби. Приготуйте на вечерю італійський салат з лососем. Салат «Цезар» з креветками. В оригінальному рецепті салат «Цезар» готують з курки, обсмаженої на сковороді або грилі в невеликій кількості оливкової олії, Пропонуємо трохи поекспериментувати і подати цезар до столу з креветками. Такий салат буде не менш смачним і поживним, адже креветки являють собою цінне джерело білка. Ділимося рецептом. Курячий салат з кіноа. В кіноа це суперфуд, що це означає? У корисній крупі міститься так багато вітамінів і поживних речовин, що її регулярне вживання помітно поліпшить стан всього організму і зміцнить здоров'я, найбільше користі в кіноа для травної системи. Сповідаємо, як приготувати курячий салат з кіноа. Французький салат нісуаз. Французи знають толк у вишуканих салатах, їх вони готові їсти не тільки на обід, але і на вечерю. Ділимося рецептом легендарного салату нісуаз. Батьківщиною цієї страви вважається сонячна Ніцца. Цей факт моментально прояснює, чому салат нісуаз такий смачний, поживний і соковитий. Впевнені, що ви оціните його по достоїнству. Салат з картоплі. Картопля в нашій країні користується особливою популярністю. Якщо звичні способи приготування улюбленого коренеплоду вам трохи набридли, то пропонуємо приготувати смачний салат з картоплі, мінімум інгредієнтів і крута заправка. Ось головний секрет цієї страви. Голодним точно не залишиться ніхто. Цитрусовий салат з лососем. Лосось чудово поєднується з цитрусовими. Апельсини роблять рибу по-особливому ніжною, соковитою і смачною, щоб це блюдо стало більш вишуканим. Включіть в список інгредієнтів мед, імбир і спеції за смаком. Ділимося рецептом цитрусового салату з лососем. Салат з куркою і авокадо. Курка і авокадо – ось секрет ідеального салату. Курка стане для вашого організму постачальником якісного тваринного білка, а авокадо – корисних жирів омега три. В результаті ви ситі, а організм щасливий і задоволений. Адже він отримав тільки корисну їжу. Ловіть класний рецепт. Східний салат з яловичим стейком. Не уявляєте свою вечерю без м'яса. Це не привід відмовлятися від салатів. У багатьох країнах популярні салати з кибочками соковитого стейка. Розповідаємо, як приготувати східний салат з яловичим стейком. Таке ви ще не пробували. Заправка на основі соєвого соусу, чеснику, коричневого цукру, лимонного соку і перцю чилі дарує цій страві просто неповторний смак і аромат. Яловичий стейк з руколою та петрушкою. Ось ще один варіант салату зі стейком, у чому полягає головний секрет цієї страви. М'ясо саме по собі досить ситне і поживне, щоб салат вийшов максимально легким і збалансованим за складом. Поєднуйте стейк із зеленню, вона допоможе краще переварити їжу і зарядить організм додатковими вітамінами. Ділимося рецептом яловичого стейка з руколою і петрушкою. Салат з нутом і помідорами. Нут став відомий всім завдяки хумусу. Правда, мало хто здогадується, що це не єдиний можливий варіант використання цього корисного продукту в гастрономії. Нут прекрасно розкриває себе в салатах і закусках.
На вечерю спробуйте приготувати салат з нутом і помідорами, ця страва приємно вас здивує. Салат з креветками і руколою. Зовсім немає часу на приготування повноцінної вечері або складносурядного салату. Ділимося секретним рецептом страви, яке ви з легкістю зможете спорудити за лічені хвилини. При цьому такий салат ефективно вгамує відчуття голоду і зарядить організм бадьорістю і енергією. Беріть на замітку салат з креветками і руколою.